Перше, про що я хочу вас запитати, які висновки ми маємо зробити після вчорашніх переговорів президентів України Володимира Зеленського і Сполучених Штатів Дональда Трампа?
Президент України Володимир Зеленський в Америці відстоював нашу державу. Це були надскладні перемовини, де президент відстоював національні інтереси України. І, на мою думку, це не просто емоційна розмова, це така боротьба зі сторони президента України саме за правду, за справедливість. І ви знаєте, я розумію його емоції, тому що президент хотів донести Америці про реальний стан справ в Україні, і президент відчуває весь біль українського народу, і дуже важко доводити світу правду, боротися за справедливість, коли лунають такі суперечливі провокаційні заяви, коли хочуть розмити межу між вбивцею і тими, хто виживають, коли хочуть перенести відповідальність з агресора на жертву. І президент України в першу чергу, ще раз хочу підкреслити, відстоював національні інтереси України, адже Україна ніколи не розпочинала жодних війн. Україна ніколи ні на кого не нападала. Україна з 1994 року, коли підписала Будапештський меморандум, виконала абсолютно всі умови. І замість гарантії безпеки, що отримала? Ракетні обстріли по мирним містам України, геноцид українського народу, війну. Президент України в першу чергу і український народ хоче миру, тому що Україна переживає найважчі часи за всю історію незалежності. Президент хоче не просто поставити кому, а поставити крапку у цій війни. Не просто призупинити війну, а завершити війну. Але нам для цього потрібні гарантії безпеки, адже угоду будь-яку можна підписати в будь-який момент. А що буде завтра, що буде через місяць? Тому що агресору Путіну неможливо довіряти. Тому висновки такі, що Україна бореться сьогодні за справедливість, за правду. Ми вже відчували протягом 3 років різний тиск, і військовий, і дипломатичний. Сьогодні потрібно бути в єдності, підтримувати нашого президента, який відстоює Україну на міжнародній арені, і підтримувати Збройні Сили України. В єдності, в правді, в вірі наша сила та перемога.